Сонік Бум. Страйк.
Спереду!
Гей, обережніше! Ні, цілься в лиходіїв!
Вибач.
Та досить!
Швидше, ви ржаві відра! Чого чекаєте?
Чарівне слово від вас.
На брухт!
Ми про будь ласка, але і на брухт подіяло.
Серйозно?
Ура! Сонік знищив яйце танк.
Може, слід розробити гранати, що вибухають при ударі, а не такі, які можна кинути назад, перш ніж вони вибухнуть.
Хочеш сказати, винен я?
Ні-ні-ні, я б так не сказав. Навіть якщо це правда.
Ви некомпетентні і невдячні. Самі повертайтеся в лігво.
Можете підкинути нас до лігва нашого злого боса?
Звичайно, але цей візок не захищає від води. Він, ймовірно, опуститься на дно океану, і ми разом з ним.
Я передумав. Поїдемо чимось іншим.
Привіт, Орлесор! Можеш підкинути нас до Егмана?
Я міг би підвести вас, та я дам вам щось значно цінніше. Мотивацію зробити це самим. Заплющте очі і уявіть, що ви вже в лігві, і поїздка якось влаштується.
Неймовірно, що Егман просто лишив вас. Чому ви це терпите?
Та він непоганий. Так, іноді він засмучується, але в душі дбає про нас.
Просто показує це якось дивно.
Соніку, підвези їх додому синьою міцю один.
Е, вибач, але це все-таки синя міць один, а не три.
Де ви з біса були?
Про...
Забудьте, розвертайтесь і принесіть мені сто декоративних каменів для саду.
О, мені вас так шкода. Ви маєте протистояти Егману. Якщо він буде так поводитись, ви маєте страйкувати.
Ми б хотіли, але зараз невдалий час. Йому так потрібні ці камені.
Звісно, але для цього завдання краще підійшов би бот-транспортувальник. Але Егман злий геній, а не ми. Док, от каміння, яке ви просили.
Що? Це було аж вісімнадцять годин тому. Вже не треба, Бевзі.
Ми ж несли його сюди.
А тепер віднесете його туди, де взяли, ледачі нікчеми.
Ми весь день тягали гранати та каміння. Нам треба перепочити.
Можете перепочити. На смітнику полежте.
Це остання крапля нашого терпіння. Ми починаємо страйк. Андроїди зляться! Нечесні умови праці! Андроїди зляться! Нечесні умови праці!
Що тут відбувається? Я не чую телевізор.
Ми страйкуємо.
Ви двоє нікчемі дня не протримаєтесь.
Гей, гей, що тут сказати? Егман повівся дуже підло!
Ай, нам бракує римобота.
Андроїди зляться! Нечесні
Дурні роботи! Не тямлять, що я потрібен їм більше, ніж вони мені.
умови праці! Андроїди зляться!
Орботе, К'юботе, приберіть тут. А, так, без проблем. У мене купа інших роботів. Непутяща купа металу. Нащо мені робот-руйнівник, якщо він навіть прибрати не може?
Андроїди зляться! Нечесні умови праці!
Оце й усе? Робот для бюлетенів. Ану, прибери це. Тільки й робиш, що штампуєш бланки. Вчись нового, горбатий поні.
Андроїди зляться! Нечесні умови праці! Андроїди зляться! Нечесні умови праці!
Пожежнику, прибери. Що складного в прибиранні сміття? Бачиш, як легко? А тепер ти, обсмалений шма.
Андроїди зляться! Нечесні умови праці! Андроїди зляться! Нечесні умови праці! Андроїди!
Ви мені не потрібні. Обійдусь без посіпак. Я не можу обійтись без слуг. Треба спинити страйк. І я знаю, як це зробити. В Eggman Industries співробітники працюють у творчій атмосфері. Мають доступ до різних зручностей, наприклад, кімната для ігор, де вдосталь місця для ігор, там...
Знайшов чим заманити.
Е, а я казав про неймовірно високу зарплатню.
О!
О, грошики? Я у справі.
Люблю гроші.
Взагалі-то цього місяця гроші не завадять.
Не знаю, чому ви троє зациклені на тих грошах, та вас найнято.
Куди Егман забрав мешканців села?
Зупинімо його! Негайно! Тож, туди?
Угу.
Так, підлеглі, приберіть це.
Так, пане.
Так, так, страйкуй, народ! З нами разом рибобот! Так, так, страйкуй, народ! З нами разом рибобот!
Час для справжнього героя.
Соніку, ні! Не перетинай лінію пікету. Ми зрадимо цих бідних роботів і зіпсуємо страйк.
Але треба врятувати жителів.
Відійдіть, нероби. Я веду нових працівників на морозиво, щоб віддячитись за роботу.
Нас ви не виводили на морозиво!
Ви не заслужили.
Стоп, то вони робітники, а не в'язні. Майк, ти справді працюєш на Егмана? Моргни, якщо ти в небезпеці. Ого, ти таки не моргаєш. Ну, добре, якщо всі щасливі, кого тоді рятувати?
Чого бажаєте? Я не можу вибрати. Може кинути монетку чи полічити еники-беники, або спробувати всі смаки.
Не треба всього цього. Розтрощіть візок і беріть усе морозиво, яке хочете.
Взагалі-то логічніше спершу взяти морозиво, а потім розтрощити візок.
Нащо трощити візок, коли поїмо морозива?
І ви, лиходії посіпаки? Роботи хоча б слухались мене. Зазвичай.
О, це безнадійно.
Це не страшно. Не панікуй. Я сказала, не панікуй.
Вибач, не так зрозумів інструкцію.
Змирись, нас замінили. Тепер ми металобрухт.
Не здавайтеся, ви переможете. Протримайтеся ще трохи.
У мене краща ідея. Повправляємося в лестощах.
Як вам? О, докторе Егман, вашу злодійську майстерність перевершує тільки краса ваших пишних вусів. Хай не упаде з них жодна волосина.
О,
Ану, атакуйте його! Спаліть його візок!
Чи морозиво безплатно, якщо без атаки?
Ні, так не піде. Це зовсім не зло.
Ну, це вимагання.
Технічно це не вимагання. Ти сам просиш. Я не вимагаю. Це радше схоже на підкуп, але ти чиниш зле, а не я.
Я голосую за хабар.
Що? Ви не голосуєте? Це основний принцип стосунків лідера та його слуг.
Гей, Яйцман!
Ах, це Сонік! Посіпаки в атаку!
Ні за що. Він дасть нам копня під зад.
Так, я б міг. Не те, щоб зроблю, але я можу.
Ви найгірші з моїх посіпак. І повірте мені, планка досить низька. Атакуйте! Хм, новенькі. А-а-а!
Так, він летить. Затямте, стійте на своєму. Не здавайтесь.
Готові впасти до його ніг і благати змилування.
Я за.
Ну, або так.
Не знаю, про що я думав. Прошу, вертайтесь. <laughs> Я вас прощаю.
Не так швидко, Егман. Роботи страйкуватимуть місяцями, якщо треба.
Що мені зробити, щоб ви вернулись?
Ну, хвильку. Щоп'ятниці вихідний, оплачувана відпустка.
І ми вибираємо радіостанцію кожен другий вівторок.
Кожен третій. І тоді ми домовились.
Стоп! Ще регулярні техогляди, високоякісне мастило, яйцемобіль для поїздок водою і будеш ставитися до них шанобливо.
Та не перегинаємо палицю. Ми викинемо останню вимогу, якщо ви згодні на решту.
Я згоден. Тепер у лігво, цифрові бовдури. Ви згаяли купу мого часу.
Стоп! Як мені вернутись додому?